Військовий оркестр Житомирського військового інституту дав концерт у зоні АТО. Своє мистецтво вони представляли для бійців та місцевих жителів у районі проведення бойових дій поблизу міста Артемівськ. Для військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, особового складу штабу АТО та городян міста Краматорська. У репертуарі військового оркестру були українські та зарубіжні популярні мелодії та пісні. Особливим подарунком для бійців дев'яносто п'ятої бригади стала презентація пісні «дев'яносто п'ята Житомирська», яку написав ветеран бригади майор запасу Ростислав Хом'як. Своїм неповторним голосом, яскравим костюмом в українському стилі слухачів підкорила солістка концертного колективу Віолетта Осінська. Також прозвучали пісні у виконанні солістів оркестру Романа Зданевича, Миколи Геня і Олександра Герасимчука. А спеціально для маленьких глядачів звучали популярні мелодії з мультфільмів, під які малеча весело витанцьовувала.
Це у нас вперше в нашому місті, тому незвичайно і дуже подобається. Подивіться, як люди сприймають, такого ще не було. Так що і в Краматорську це вперше, і я бачу вперше.
Погожий сонячний день та теплий прийом місцевого населення зробили виступи артистів справжнім святом для міста. Усі присутні захоплювалися віртуозністю музикантів та висловлювали побажання почути оркестр знову.